У нас є фотографія, ми маємо координати, ми маємо відзначили, що це є самка, собака і стерилізована. Всі решта параметри ми не визначаємо, вона нормальна, ми нажимаємо «Зареєструвати».
Саме таку інформацію про безпритульних собак пан Віктор збирає для аналітиків. Перепис псів безхатченків у Рівному він проводить разом зі ще двома десятками волонтерів. Для цього місто поділили на квадрати, кожен з яких інспектує окремий загін. Пан Віктор зараз працює в районі бульвару Хмельницького. Тварину виявляють, фотографують на смартфон та реєструють у спеціальній базі даних.
Пізніше кожен рівнянин зможе зайти і на карті, ну, є на сторінці Animal ай ді Info, буде повністю аналітика тварин по місту, і такий підрахунок має проводитись кожен рік, і ми будемо бачити ну, кількість тварин, як вона змінюється, ну, динаміку змін.
Але зараз ця база закрита. Волонтери пояснюють, щоб інформацію не використовували мисливці на безпритульних псів. До слова, походеньки по Рівному переконали розробника оновити програму, аби вона працювала без інтернету. Тим часом тварини на людей з телефонами реагують по-різному. Одним байдуже, інші тримаються подалі. Є й такі, що женуть непроханих гостей зі своєї території. Місцеві жителі також цікавляться незнайомцями. Вони цих кудлатих підкормлюють і хвилюються, аби їм ніхто не нашкодив. Реєстрацію чотирилапих підтримують.
Якщо це на користь, як то кажуть, і не будуть вбивати, то да. Да, стерилізувати треба, бо цуценята — це природно їм приводити цих цуценят, але занадто багато. Занадто багато то теж.
Мета перепису – дізнатися точну кількість та стан стерилізації собак у нашому місті, аби потім прогнозувати операції та влаштування в родини. За теоретичними розрахунками, в місті мешкає тисяча шістсот псів. На перший погляд, у порівнянні з попереднім роком їх поменшало, однак здобуту інформацію ще слід опрацювати та узагальнити.
Якщо в нас немає кількісних показників, то ми не можемо нічого планувати і прогнозувати, скільки залишилось нестерилізованих, скільки треба прилаштовувати. Все це, ну, можна тільки якби так грамотно розробляти, тільки якщо в нас є, ну, точна, ну це не абсолютно, але майже точна кількість собак, які на даний час перебувають на вулицях.
Щоправда, на звернення організаторів у засобах масової інформації відгукнулося геть мало волонтерів. Тож опікуни чотирилапих сподіваються, на наступний перепис знайдеться більше охочих. Його мають провести наступного літа. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».